У Європі заборона продажу алкоголю після 22-ї години – звична практика, яку перейняли вже й у кількох містах України. Тому ми вирішили запитати у полтавців, а як би вони поставилися до такої ініціативи.
Дуже добре. Ну, тому що чим менше люди питимуть, тим менше страждатимуть.
Я положительно. Не, я вам не могу сказать почему. Просто положительно, да и все.
Надо заборонити продавати після 22, тому що буде менше всяких інцидентів ненужных, да, які часто случаються в наше время.
Зменшиться кількість неадекватних людей в нічний період.
Дуже добре ставлюсь, я не вживаю алкоголь.
Дуже позитивно. Ну, я взагалі вважаю, що алкоголь шкодить суспільству в цілому. Тобто сам не вживаю, діти не вживають. Ну.
Против. Потому, не, детям вообще нельзя продавать. А так, что можно зайти пивка попить, там вина взять для жены. Но если человек приезжает, смотри, с командировки, даже, например, с командировки, то можно, он в 11 приезжает, я хочу взять жене вина, цветов подарить, то не вопрос. А детям вообще запрещено.
Не знаю, в принципі, <laughs> мені тут різниці немає. Згідно, як законодавець визначить, оскільки всі ми керуємось законом, як законодавець визначить, так і будемо це рішення сприймати.
Я нейтрально ставлюсь, я не думаю, що це вплине на кількість спожитого алкоголем людьми. Все одно будуть якісь нелегальні точки продажу. Мені здається, що може варто або ціни підвищувати, або якийсь більш суровий контроль цього проводити, бо все одно будуть продавати, ну, мені здається, що це не вплине на культуру споживання алкоголю нашим громадянам.
Ніяк не вживаю зовсім. Я навіть не знаю, що таке існує.